Луцьк відзначатиме День міста. Нашому обласному центру виповниться 939 років. І з цієї нагоди ми вирішили запитати лучан, що вони побажають нашому рідному Луцьку в такий день, що їм подобається у місті або що вони хочуть в ньому змінити.
Ну, міняти нічого не хочу. Подобається все, напевно. І парк, і Лесі Українки. Мені воно таке атмосферне містечко, то, в принципі, мені все подобається. Бо якби щось не подобалось, то <laughs> змінило би місто.
Во-первых, люди, ну, более-менее адекватные, нормально относятся, допустим, ко мне, да, я русскоязычный, ну, хотя я сам украинец, я люблю свою Украину, но город вообще пушка. Во-первых, он удобный, компактный.
Я побажаю, знаєте, щоб люди стали добрішими. Цього дуже не вистачає в теперішній час нам. І щоб люди все-таки прийшли до Бога. Що Луцьку подобається, Луцьк – це взагалі дуже європейське місто. Воно дуже гарне. Воно засновано було колись на європейських цінностях. Змінити, знаєте, дуже не вистачає певних проєктів для праці з молоддю. Молодь – це наше майбутнє, і тому потрібно трошечки цю молодь підкоригувати. Тобто, щоб вони зрозуміли, що наше майбутнє саме за духовними цінностями.
Перш за все, я думаю, це всі побажали б це миру, мирної взагалі країни. Ну, справедливого миру, як кажуть. Мені взагалі подобається все наше місто, як воно розвивається. Що мені не подобається, точково вибирати. Мені не подобається, що Луцьк затоплює, що тут немає ще тих європейських рішень, наприклад, стосовно саме цього питання. Мені не подобається, що інколи люди таки перегинають палицю і забувають, що ми під час війни.
В першу чергу бажаю розвиватися в тому напрямку, який Луцьк є. То те, що я відмітила, Луцьк є дуже таке молодіжне місто, прогресивне, з розвиненою інфраструктурою, з дуже красивою природою.
Бажаю це все підтримувати і розвиватися.
А от за 2 роки ви помітили щось для себе таке дуже круте? Що би ви хотіли, наприклад, змінити?
Я помітила те, що так відмітила в Луцьку, це дуже багато зелені, таке дійсно зелене місто і молодіжне місто. І я би хотіла, щоб саме так розвивалася ось ця зелень, природа, тому що в багатьох містах України насправді цього дуже бракує. І особливо я сама з Тернополя, я тернополянка, в нас дійсно бракує такого зелені, насаджень, дуже доглянуті парки в Луцьку. І бажаю, щоб це все так і підтримувалось, розвивалося.
В принципі, наше місто доволі прекрасне, я б сказав, і не знаю, якийсь розвиток для молоді. Це справді би побажав би для молоді, щось типу якісь типу заходи. От як десь буквально недавно були бої ММА там на честь загибшому тренеру. Ну це типу збирали доволі багато людей, і ну, це справді було цікаво для молоді. Типу зібралось дуже багато людей, якби. Ну, типу, щось такого подібному організовувати.